Всім доброго здоров'я! Сьогодні 5 липня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал перебуває на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, виконує планові виробничі завдання. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням, екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. 3 липня була проведена чергова ротація експертів МАГАТЕ. Представники МАГАТЕ цілодобово контролюють ситуацію на Хмельницькій АЕС. Виконання міжнародних вимог безпеки на Хмельницькій АЕС виконується, зауважень немає. Після суттєвих ударів на критичну інфраструктуру в нашій державі суттєво відсутні генеруючі потужності і тому є постійний дефіцит електроенергії. В багатьох містах відсутність електроенергії відчувається по 10 і більше годин. Ми з вами маємо ощадно використовувати електричну енергію, тим самим підтримувати нашу об'єднану електроенергетичну систему. Енергетики роблять все для того, щоб відновити генеруючі потужності та забезпечити надійну їх роботу. Кожен українець зобов'язаний підтримувати енергетичний фронт. Хмельницькі атомники, окрім того, що виконують свої планові виробничі завдання, продовжують підтримувати наших захисників. Я дякую кожному і кожній за ті кошти, які ви особисто перераховуєте, і це дає нам можливість закуповувати все необхідне для наших захисників. Маємо і надалі активно підтримувати. Дякую ще раз всім. Дякую за внесок кожного в перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!